Всім привіт! Це канал «Друже, що поїсти». Друзі, продовжуємо дегустацію продуктів на чорний день, а саме консерв тривалого терміну зберігання. Це такі консерви, які можна купити, десь поставити собі в кухні на полицю та відкрити їх, коли настане час. Дякую всім, хто підписався, хто дивиться. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок та якщо буде настрій, пишіть коментарі з вашими пропозиціями або зауваженнями. Хочу одразу зазначити, що всі консерви, які сьогодні будуть на дегустації, я купив в А Т Б, тому їх буде вам дуже легко знайти. Давайте розпочинати. Погнали! Розпочнемо з каші перлової зі свининою та овочами. Це консерви м'ясо рослинні стерилізовані. Так, виробник одразу ТОВ «Фабрика Здорово». Рекомендації до вживання. Перед вживанням слід розігріти. Склад. Крупа перлова не менше ніж шістдесят п'ять відсотків. Свинина знежилована, подріблена не менше ніж двадцять п'ять відсотків. Вода питна, кукурудза в зернах морожена не менше ніж два відсотки. Зелений горошок морожений не менше ніж два відсотки. Олія соняшникова рафінована, дезодорована. Паприка червона сушена, сіль кухонна, морква столова сушена, цибуля ріпчаста сушена, перець чорний мелений. По складу все добре. триста сорок грамів. Зараз подивимось, що там всередині. Одразу пішов аромат м'яса та паприки. Виглядає ось так. Ну, такий колір, дійсно, що, як зазначили у складі, що є паприка. Колір, тобто, такий трохи червоненький. Слухайте, бачу і горошок, і кукурудзку. Небагато кількість, але от як зазначили, стільки і є. Багато м'яска бачу. Дивіться, ось так виглядає. Аромат дуже апетитний. Я не можу сказати, що я е, дуже обожнюю перловку, тому що в свій час я її трохи переїв. Але чому б і не з'їсти? Давайте розігрівати. Все, розігрів знову тридцять секунд. Цього достатньо мені. Ось так виглядає. Ще раз показую. Слухайте, аромат. Аромат чудовий. М'яско є. Дивіться, оце м'яско. Ну, такий нормальний шматочок. Чудовий смачний шматочок м'яска. То тут вже по солі набагато краща е, ситуація, ніж в тих е, консервованих кашах, які я дегустував раніше. Тут вже солі так нормально. Вже начебто і хочеться підсолити трошки, а начебто її не треба. Перловка відварена чудово. Смачно. Ну, щоб ви розуміли, ще раз показую, ще один шматочок м'яса. Оскільки я тут собі трохи насипав, але вже другий шматочок доволі величенький. І паприка відчувається дуже добре. Слухайте, дуже смачно та не дуже дорого. Отак і на роботу з собою взяти можна. Взяв, розігрів собі да і їж.
Слухайте, каша дуже бомбезна. Нема питань. Це реально смачна каша. Фабрика здорово, респект. Кому подобається перловка або хто ну так давно вже не їв перловку, візьміть таку перловочку, скуштуйте та напишіть в коментарях, як вона вам. Мені особисто сподобалось. Клас. Нема що більше сказати, це просто смачно. Далі розумний вибір. Консерви м'ясні з харчовими композиціями. Стерилізована яловичина. Отака триста сорок грамів. Виробник. Знову фабрика здорово. Склад. М'ясна сировина не менше сімдесят відсотків. М'ясо яловичини подріблене не менше шістдесят відсотків, в тому числі сполученої і жирової тканини не більше тридцяти п'яти відсотків. Жир сирець яловичий не більше майже вісімнадцяти відсотків. Білок соєвий, вода питна, сіль кухонна, цибуля ріпчаста. І тут погнали комплексні стабілізуючі суміші. Коротше, тут багато цих єшек, стабілізаторів, загущувачі єшки. Далі ще є перець чорний, лист лавровий сухий. Рекомендовано вживати в охолодженому стані. Не треба розігрівати, добре. Вигляд сумнівний. Ось такий. Аромат нормальний, а вигляд сумнівний. Аромат звичайного тушкованого м'яса. Тут така желешка. Ну, можливо, це і смачно. Я багато не буду, так трошки візьму. Ще й желешки цієї. Якщо мені не сподобається, спробую віддати коту, подивлюсь на реакцію. Ось так виглядає. Таке щось перемелене. Ну, аромат нормальний. От нормальний, не відштовхуючий. А, а що тут? Що тут таке? Спочатку не вразило. Солоне. Оце вже солоне. Я не знаю, з чого оце от перемолюють. Оп! Є зауваження. Ха! На що я це їв? Зараз. От нічого не подумайте. Дивіться.
सुखधाम भजले राम नाम सुखधाम भजले राम नाम सुखधाम।
Як вам таке? Це, це не з мене. Волос. Привіт. Ну, це волос. Це реально волос. Навіть не знаю звідки, з якого місця. Дякую. Заради вас спробую от желешку оцю.
М. Дуже солоно. І це капець. Я ще такого не бачив. Волосся всередині. Ну це смішно. Отак, якщо відкинути навіть це волосся, в принципі, з'їсти це можна. Якщо вже нічого нема їсти, нема грошей, я все розумію. Е, ситуація різна у кожного, і тим паче у нас в країні ситуація важка. В принципі, з'їсти можна. Це там змішати з макаронами або з картоплею, десь закинути і стушити можна. Але якщо є трохи більше грошей, я би вам відверто скажу, взяв би щось інше. Ще раз би я б собі таке точно не купував. Ще й волосся всередині. Капець. Давайте далі. Своя лінія м'яса курей у власному соку. триста двадцять п'ять грамів. Безкісткове. Склад. Частини тушок курей без кістки не менше ніж сімдесят відсотків. Сіль кухонна, морква столова, перець чорний, лист лавровий сухий. Чудовий склад. Виробник, вгадайте хто? Фабрика «Здорово». Перед вживанням рекомендується розігріти. Ну, якщо рекомендується, так і зробимо. Мені щось от одразу здається, що така трохи затхла курка. Це можливо тому, що ну, тільки баночку відкрив. Ну, зараз спробую показати, бо тут є, я так розумію, водичка трохи. Ось так виглядає. А колір такий, знаєте, трохи, як на мене, сируватий. Не виглядає як відварна курка. Можливо, так треба. <laughs> Слухайте, по кольору нагадав мені консервований тунець. Цього буде достатньо. Ось так виглядає. Ну, в принципі, зараз вигляд має більш приємний, ніж отак, коли тільки відкрив банку. Аромат. От вже аромат нормальний. Все, зараз, як порекомендували, розогрію і куштуємо. Все, розігрів, ще раз показую. Трохи курка дала сік. О, оце вже аромат краще. Коли розігрів, аромат покращився. Як написали, поки що жодної кістки я не бачу. От зараз вже чудовий, от чудовий аромат. Оця вже е, геть не така солона, як ото було розумний вибір. Це вже от краще набагато. І смачно. І м'язко, воно не сухе. Чудово оця консерва. Оце з картопелькою або з кашкою. Та зайде так, що ж потім вас не відтягнути. Це дуже смачно. Так, я розумію, що вона не дешева, але от е, вона коштує свої гроші. Я не жалію за те, що я заплатив за оцю консерву стільки грошей. Це дуже смачно. А тим паче, якщо на двох людей скинутись. Тут м'яско багато. Щоб пообідати, двом точно вистачить. Чудова консерва. І по солі, і по консистенції м'яска. Дуже чудово все. Клас, мені сподобалось. Вам рекомендую також спробувати. М'ясо індички шинкове. Хапай триста сорок грамів.
Склад. М'ясна сировина не менше ніж сімдесят відсотків, м'ясо індички без кістки не менше ніж п'ятдесят три відсотки, м'ясо механічного обвалювання індиче, вода питна, сіль кухонна, комплексна стабілізуюча суміш, багато оцих єшок, морква столова сушена, підсилювач смаку та аромату, перець чорний мелений, лист лавровий мелений. Виробник фабрика «Здорово». Перед вживанням слід розігріти. О, желешка яка. Ось що всередині. Ну, всередині так багатенько желешки. Ой, слухайте, а так виглядає дуже чудово. Аромат чудовий. Ось так виглядає. Щоб не впало. Слухайте, класний аромат. І оцей колір желешки оцієї мені подобається. Розігрівати. Все, розігрів тридцять секунд. Ось так виглядає. Ну, можливо, тридцять секунд це і замало. Мені для дегустації вистачить. Аромат звичайний. Звичайного м'яска тушкованого. Бачу тут моркву. Білісімо. Це м'яско менш таке солоне, ніж курка була. М'яско м'якеньке та також сочне. Клас. Що тут за желешка така? Ну, це ж смакота. Друзі, хто це не куштував, слухайте, обов'язково спробуйте. Це дуже смачно. І морква відчувається, і оцей лавровий лист. Сочно. Чудово. Оце також, ну, трохи дороговато, але також коштує свої гроші. Купити ще раз, та без проблем. Ну це ж чудово. Клас, друзі, оце дуже смачно. І м'ясо курки смачне, і ця індичка дуже смачна. Ну це реально, це чудово. Це вас врятує, якщо ви зголоднієте. Це сто відсотків вас врятує. Тому купіть і обов'язково поставте собі термін зберігання два роки. Це дуже смачно. Я вам реально кажу, це дуже смачно. Якщо не вірите, спробуйте. Купіть та спробуйте, продегустуйте, напишіть в коментарях. Мені дуже сподобалось. Я навіть так за кадром спробував в охолодженому варіанті. Теж непогано. От все одно, хто що б не казав, вміють робити смачно. Вміють. Інколи не хочуть, але вміють. Наступне. Е, не знаю, як правильно. Тірольські консерви або тірольські консерви зі свининою стерилізовані. Виробник Памапол. Ось таке, коротше. Ніколи не купував це, не знаю, що там. триста грамів. Склад: м'ясо свиней п'ятдесят п'ять відсотків, вода, жир тваринний свиней, шкіра свиней, стабілізатор. Коротше, стабілізатори, загусники, сіль, підсилювач смаку. Оце мене завжди дивує. Продукт може містити селеру, сою, лактозу з молока, яйця, гірчицю, кунжут. Так може містити, чи там воно є? Незрозуміло. Що там всередині? Не знаю. Розігрівати це не треба. Я так розумію, щось по типу паштету буде.
Ну так, щось по типу паштету. Ну от коли відкриваєш цю баночку, ну трохи затхлий запах, але можливо далі буде краще. Щось по типу паштету, мені здається. Ну так, нагадує чомусь мені навіть консистенцію розумний вибір та яловичина була. Щось по консистенції таке. А це щось по типу паштету, краще б це на хлібчик намастити. Я не можу сказати, що аромат приємний. От е, курка та індичка, аромат чудовий. Навіть розумний вибір, е, яловичина по аромату краще була, ніж це. А можливо, це тому, що це свинина. Можливо, смак буде добрий. Ну, ось таке. Ось так виглядає. Такий, намазка на хлібчик. Ну, напевно, з хлібом було б смачніше. Бо якщо отак от їсти, ну це, знаєте, таке відчуття, наче і смачно, і не смачно одночасно. Консистенція майже однакова з яловичиною від розумного вибору, що я дегустував до цього. По солі нормально. Є трохи жирку, він непоганий, але сказати, щоб отак от ще раз купувати собі таке, ні, я от краще собі, якщо так от порівнювати вартість цієї консерви, то я б собі вже краще м'ясо курей взяв або індичку. Їсти можна, безумовно, але по смакових властивостях, ну, треба їх підтягнути трохи. Мені не дуже сподобалось. Дивіться самі, купувати вам таке чи ні. І переходимо до останнього варіанту на сьогодні. Це в нас шинка зі свинини, італійська, триста сорок грамів. Фабрика «Здорово» виробник. Склад: свинина знежилована, не менше ніж шістдесят відсотків. Вода питна, крохмаль, комплексна стабілізуюча суміш, загущувачі, соєвий білок, сіль кухонна, цукор, пісок, мускатний горіх, часник сушений, перець чорний. Більш-менш нормальний склад. Слухайте, шинку я давно не купував, дуже давно. Продукт готовий до споживання. Тут же аромат приємний. Ось так всередині виглядає. Ось так виглядає. Є такий трохи легкий аромат часнику та е, лаврушки, але вони не значили, що там є лаврушка, а е, аромат є. І перчик духмяний. Виглядає приємно та апетитно. По солі добре, по перчику також добре. Але мені здається, що вона трохи суховата. Я не знаю, я так давно не їв шинку, і хто її купує або на постійній основі, або так частіше, ніж я, то напишіть в коментарях, чи має бути вона така трохи суховата. А так доволі смачний продукт.
Ця шинка смачна, але от е, я вам кажу, що мені більш сподобалось м'ясо курей безкісткове або м'ясо індички безкісткове. Набагато смачніше для мене, особисто для мене. Більш сочне таке, більш, більш соковитіше. А ця шинка, ну не знаю, це, мабуть, тако на любителя. Ну що, друзі, ось такий сьогодні був огляд. Сподіваюсь, він для вас буде корисним і, можливо, з моєю допомогою ви будете знати, які продукти смачні та на які варто звернути увагу, а які краще, ну, не купувати, обійти десь стороною. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, буду чекати. З вами був ваш друже. Всім мирного неба, нехай щастить та до нових зустрічей. Бувайте!